Блін, коли ж Влада прийде, так вже сумно без неї стало. Мама на роботі, кот спить.
Привіт!
Привіт, Влада! Друзі, а скажіть, у вас є найкраща подруга? У мене, наприклад, це Влада. Хто вже загадався цей ролик про як ми зустрічаємося з Владою, як вона приходить, як вона виходить, як нормально подружки прощаються, як нормально привітаються. Ось. Як ви привітаєтеся? Привіт! Що новенького? Розкажи.
У меня новий слайм огромний, великий.
Покажи.
Ось дивись.
Який гарний. А можна його пожмякати?
Так.
Відкривай, мені так подобається він.
Ось це верхня частина. Там ще нижня.
Він отакий фіолетовий в нас, друзі. Угу. Ну, я побачила. Тепер давай другу якусь відкриємо.
Так, а це ось так ось відкривається. Ось, і ось такий жовтий.
Який гарний. Ну, тільки він так відламується. Держи, дуже гарний.
А що в тебе новенького?
В мене такий, я ще на перше місце на змаганні зайняла, отакий котик, який хвостком мотиляє.
Клас, дуже гарно.
Ось він ще ходити вміє.
І гарний.
Зараз. Ой. Ось так. Як же ж показати? Ось. Трошки він ходить. Вам не видно, друзі. Так. Продовжуємо нашу тему. Клас. А моя мама на роботу пішла, кот спить. Мені тут сумно, що пограємо?
Не знаю.
Мабуть, скоро ж 8 березня. А ти знаєш, що тобі мама подарує?
Ні, я не знаю, це буде сюрпризом.
В мене теж, мені вона говорила, якийсь боксик подарить. Вона мені сказала боксик, я їй подарю таку відкриточку з серденьком. Ось. А ще вона мені подарила на день жінки отакий бальзам, який не смивається, коли ти їси. Ось. Ну, ось так якось. Як привітаються нормальні подружки? Коли вже ця Влада прийде.
Привіт.
Привіт. Що нового?
У мене нова кукла.
А яка?
Ось така, ось Бебі Борн.
Понятно. У мене така була в дитинстві. А ось що в мене новенького, ти не вгадаєш. А в мене ось таке Флафі Стафі.
А де ж погратися?
Ні. Ну ладно.
Чому?
Ну ти ж мене на день народження свій не пригласила.
Ну того, що я про тебе забула.
Ну добре. А я лялькою твою пограюся.
Ну, я ж тебе не розрішала.
Ну я ж тобі Флафі Стафі дала.
Дала.
Коли погралися? Я прощаюся ми. Мгм. Да, Юльчик. Що, розставатися треба? Да, скажу зараз Владусі, щоб хай вдягалася. Так, давай, Юльчик. Ми ж тільки встрітилися.
Так, ми.
До речі, друзі, вибачте, що я забула це, як ми прощаємося. Ну, продовження. Ну, ми ж тільки встрітились, а вже треба розставатися.
Ні, так не чесно.
Звісно. Коли ми вже прийшли, ми прийшли з під'їзду на вулицю. Давай. Пока, пока. А, я тебе не забуду.
Я тебе теж.
Не входь, будь ласка.
Я з радістю не треба.
Пока. Пока. Ну, все, дівчульки, давайте розставайтесь, добре?
Пока.
Пока!
Пока.
Все. Як прощаються нормальні подруги? Да, привіт, Алінка. Що? Казати дівчинка, щоб вона розставалась? Так. Зараз скажу Владі, щоб вона одягалась. Так. Так сумно, що ти входиш.
Угу. Пока.
Так ми ще не розстаємося, ти ж ще не оділась.
А. Все, пішли.
Пішли. Тільки мені ще треба вдітись. Ой, ти іграшку не наступила. А, це я? Ну все, пішли ви.
Пішли.
О, дівчулечки, ну що там? Розставаємося, так. Пока.
Пока.
Ну що, друзі, всім пока. Напишіть в коментарях, а як звати вашу подругу чи друга найкращого?
Всім пока-пока.
Або якщо немає, то сестру або братика. Всіх люблю!